Всім привіт! Тема сьогоднішнього розкладу – як це рішення вплине на ваше життя. Тобто ви зараз приймаєте важливе рішення, можливо, сумніваєтесь, вагаєтесь, але більш-менш уже знаєте, що ви оберете, що ви вирішите. І давайте поцікавимось, які наслідки матиме це рішення в майбутньому на ваше життя. У нас буде 5 позицій, тому що вони будуть коротенькі, я думаю, тому їх буде багато, і раджу обирати лише одну позицію. Хоча, в принципі, можна зробити так. Можна, якщо, наприклад, ви на виборі, у вас є один варіант рішення і інший варіант, тому одну позицію можна обрати на один варіант рішення, іншу позицію на інший. Перша позиція, друга, сподіваюсь, вони помістяться, третя, четверта і п'ята. Отже, у нас є 5 позицій. Вам потрібно обрати свою. Обирайте інтуїтивно. Давайте ось так зроблю, щоб нічого не відволікало. За особистою консультацією ви завжди можете звернутися до мене через Direct Instagram, посилання є в шапці профілю. Я підберу для вас розклад, який підійде саме вам, під вашу ситуацію. Є варіанти вже готових розкладів, звісно ж, тому, в принципі, можна і таким шляхом піти. Але якщо ситуація специфічна, то завжди розклад для вас буде індивідуальний, з індивідуальними питаннями. Тому звертайтеся, буду рада вам допомогти. І почнемо. Перша позиція. Дане рішення дається вам нелегко, потрібно щось чітко вирішити, розв'язати якусь проблему. І я хочу сказати, якщо ви знайдете в собі сили от чітко притримуватись того рішення, так сказати і зробити, то це дійсно призведе до полегшення. Рішення стосується сфери матеріальної, в тому числі це може бути, до речі, пов'язано із сім'єю, прямо таки з родиною, але не виключно. Так? Тобто в когось це пов'язано з родиною, з якимись сімейними питаннями, проблемами, а так загалом Пентаклі в нас говорять про сферу матерії, тобто це фінанси, здоров'я, фінанси ми заробляємо через роботу, тобто все, що ми можемо пощупати, потрогати, наш будинок, наше тіло, наші гроші.
Також це рішення може стосуватися, ну, як частна трактовка, наприклад, ви вирішуєте або переїхати кудись, або, наприклад, купити машину, купити транспортний засіб, тобто стосується якогось пересування і пов'язане з вашим комфортом, з покращенням, з підвищенням рівня комфорту. Це так, щоб ви знали, да, про що тут буде в першій позиції. І давайте подивимось наслідки. А якщо ви приймете це рішення, воно дійсно покращить ваш рівень комфорту, тому що королева кубків у нас все ж таки про комфорт. Але, можливо, у вас не вийде бути для всіх хорошим. Тобто це рішення приведе до того, що для когось ви все ж таки будете поганим. Не зможете врахувати інтереси всіх. Тобто неможливо при цьому рішенні, щоб всі були задоволені. Тому можуть бути сварки, можуть бути конфлікти, пов'язані з цим рішенням. Відповідно, у нас і сигніфікатор такий, да, король мечів, він вимагає від вас стійкості, вимагає чіткості, певної сили волі взяти на себе цю відповідальність. Прийдеться вам переживати. Ну, звісно, якщо тут будуть супроводжуватись ці рішення конфліктами, то це не дивно. Але, в принципі, це рішення так має бути. Да? Тобто це закономірно. Давайте пораду вам запитаємо. Тому в даному випадку порада для вас по ось цій карті: не бійтеся казати ні. Там, де потрібно відстояти свої інтереси, там, де відстояти точку зору свою потрібно, треба йти до кінця і не бійтеся, що якось хтось не так відреагує або щось комусь не сподобається. Так, друга карта, друга позиція. Тут ще рішення остаточно не прийняте, ви ще дуже сильно вагаєтесь. Чесно кажучи, ви б хотіли його і не приймати, це рішення, тому що не хотіли б обирати якусь сторону, так легше, і, в принципі, вам так зручно. Хочеться і вашим, і нашим. Це рішення може стосуватися сфери реалізації, здебільшого. Ваших планів на майбутнє, таких недалеких планів. Дійсно вагаєтесь.
Чому вагаєтесь? Дуже сильно панічно навіть боїтесь втратити те, що є. Тобто от я боюсь якось ризикнути, щось нове спробувати, тому що раптом я втрачу те, що є. Наприклад, я боюсь звільнитися на цій роботі, а раптом я не знайду роботу краще, а раптом буде гірше і так далі. Тобто страх ось такий, щоб аби не було гірше, я боюсь втратити те, що є, я хочу зберегти те, що є. Але з одного боку це. А з іншого боку хочеться і чогось нового, хочеться чогось іншого, хочеться от ті плани, які у вас є, реалізувати. Відповідно, у нас і виникає ось цей такий дисбаланс. З одного боку одне, з іншого інше, не хочеться приймати ніяку сторону поки що. Чому не хочеться? Бо знову ж таки це прям до страху доходить. Ви багато тривожитесь, багато думаєте про це. Тому тут вам потрібно подумати. Про наслідки рішення я б тут не хотіла казати, тому що воно ще висить в повітрі. Тут ще ви не визначені самі, тому про які наслідки можна говорити, якщо рішення ще немає. Вам потрібно проаналізувати свій минулий досвід і визначити для себе, в чому ваші цінності, в чому ваші істини. Тому що де вам нав'язують, можливо, ваше оточення, якісь правила, якісь бажання ваші, якісь ваші плани, можливо, вони нав'язані, можливо, вам цього і не хочеться. Де, можливо, ваші якісь оці тривожності і страхи також можуть бути нав'язані. Наприклад, ви боїтесь втратити фундамент під ногами, тому що такий страх був у вашій сім'ї. Він, ну, не просто так, це, звісно, було. Наприклад, сім'я щось втратила. Втратила там будинок, втратив хтось із рідних роботу, і важко це переживав, важко вам було вийти з цього стану, ну, вашій сім'ї. І у вас цей страх також вам передався, і він може бути і у вас. Не через те, що ви пережили цей досвід, а просто через те, що от ви бачили, як переживали цей досвід близькі вам люди. Відповідно, це не ваш страх. І тут потрібно розібратися, де ваші істинні бажання, істинні цінності, де ваші переживання, страхи, де вони надумані, нав'язані, зовні, да? І так далі. А тоді робити вибір. Якщо зараз все ж таки вам би хотілося дізнатися про наслідки одного вибору, іншого вибору, рекомендую записатись на особисту консультацію, там ми розглянемо дві гілки розвитку подій. Це вже зовсім інший розклад, розклад на вибір. От там детально ми розглянемо питання по кожному варіанту вибору.
Тому чекаю вас в Direct. Давайте перейдемо до наступної позиції. Тут пораду я вам дала. Так, третя позиція. Тут ваше рішення досить імпульсивне, воно більш таке на емоціях здійснене або придумане під настрій. Коли ви, наприклад, зібрались з друзями, весело проводите час і вирішили завтра поїхати в Карпати, наприклад. Часто бувають такі рішення. Ну, оце із цього ж самого розряду. Або, наприклад, рішення, яке стосується відносин, емоційної сфери, також ви зараз закохані в людину і ладні на багато що заради цієї людини. На будь-яку авантюру можете підписатися під впливом гормонів. Да, тому тут таке рішення стосуватися може, наприклад, якось легко, швидко витратити гроші, не подумавши. Знову ж таки, да, по дияволу підписатись на будь-яку авантюру, вв'язатись в якийсь сумнівний проект, в якусь аферу. Можливо, просто провести якось час, рішення, да, провести час якось весело, безтурботно, там, алкоголь, котики, рок-н-рол і так далі. Тобто щось по дияволу таке, можна навіть сказати, заборонене. Що на тверезу голову ви б ніколи на таке не погодились, може бути рішення. А ще, якщо ми вже відходимо від теми ось такого забороненого, то по дияволу це рішення може бути вам нав'язане також. Да? Тобто хтось на вас впливає через емоційний план, емоційні маніпуляції. Тобто, от, наприклад, на почутті провини. Ти повинна, наприклад, погодитись на цю роботу, тому що ти підведеш, якщо не погодишся, підведеш весь колектив. Да? Теж маніпуляція на почутті вини, на совісті. У стосунках можуть бути також маніпуляції, зокрема з боку короля кубків. Тобто людина на вас впливає також. Там, наприклад, банальна маніпуляція, якщо ти мене любиш, ти повинна це зробити. Тому ви і погоджуєтесь, і вирішуєте, тому що ви любите цю людину. Давайте запитаємо про наслідки цього рішення для вас. Так. Ну, не скоро ви це зрозумієте, але пізніше ви зрозумієте, до вас дійде інформація, можливо, проаналізуєте самі минулий досвід, да, подивитесь на це рішення потім в ретроспективі і зрозумієте, що ви даремно це робили і робили це через низьку самооцінку свою в цілому.
Тобто для вас це стане таким відкриттям, якось до вас дійде через якусь інформацію, хтось вам щось розкаже, можливо, подібну історію почуєте, можливо, якісь плітки до вас дійдуть і так далі. І ви згадаєте ось цю ситуацію, ось це рішення, і зрозумієте, що от навіщо я це робила, навіщо я погоджилась на те, що мені не подобалось, що мені некомфортно, навіщо я терпіла і чому я не могла сказати ні. І сподіваюся, що ви зрозумієте, чому ви не могли сказати ні. Тут комплекс хорошої дівчинки включається. Тобто зараз це рішення, воно в своїй основі має бажання бути хорошою для когось. І це буде не скоро, десь місяців через 5, а можливо навіть наступного травня. Але незважаючи на такий довгий строк, буде для вас прям переоцінкою, тобто у вас відкриються очі. Тому, в принципі, такий досвід, можливо, і варто прожити, і це рішення варто прийняти, щоб сталася ось ця переоцінка, власне. В принципі, якщо ви це рішення не приймете зараз, то тоді переоцінка станеться швидше. Тобто карта трансформації, вона не буде так затягуватись. Тому що ви відразу зрозумієте через свою відмову, що от ви різні люди, да? Або через свою відмову, якщо це там роботи стосується, зрозумієте, що у вас різні цілі, різні цінності, що ви працюєте не в одному напрямі, не в одному руслі, що вас не розуміють, і що ви це робите для когось, а не для себе. В будь-якому випадку до вас це дійде просто в різні терміни. Так. Четверта позиція.
Також досить емоційне рішення, але тут уже рішення, воно більше засноване на егоїзмі. Тобто я хочу, мені це треба, і мені все одно на наслідки, все одно на інших людей, все одно на те, як це рішення впливає, хто що про це думає і так далі. Навіть все одно на себе в плані того, що якщо це рішення змусить вас чимось поступитися, да, від чогось відмовитись. Рішення стосується захисту своїх інтересів, своєї думки, відстоювання своїх кордонів. Знову ж таки, в основному може бути сфера самореалізації або просто в соціумі, тобто це рішення пов'язане з оточенням вашим. Також пересування, щодо пересування рішення, щодо того, куди ви рухаєтесь, куди там рішення, наприклад, куди ви хочете піти, поїхати, що ви хочете робити, взагалі ваші плани на життя. І от я хочу і все. Бо, можливо, тут ще можуть бути у вас такі аргументи, що от якщо я не встигну, якщо у мене пізніше потім не буде на це ресурсу, якщо мені не вистачить і так далі. Як я вже казала, досить таке рішення на егоїзмі виникло, і наслідки цього рішення ви дійсно візьмете своє. Але якою ціною? Да? Тобто, можливо, варто і відмовитись. Якою ціною? Тобто тут 100% є якісь пов'язані з цим рішенням вашим нюанси, які негативного характеру нюанси, є якісь втрати, на російській мові издержки. Да? Без них неможливо прийняти це рішення. І от, можливо, по цій карті, по п'ятірці мечів, і не варто його приймати. Бо в результаті може бути так, що обчинка виділки не стоїть.
Порада карт все ж таки знайти компроміс. Якщо це стосується іншої людини, зокрема, тут яких дві жінки може бути, да, пов'язані, одна з них можете бути ви, то все ж таки намагатися або з нею помиритися, або знайти спільну мову, знайти якийсь компроміс, точки дотику. Тому що, знову ж таки, повторюсь, втрати можуть бути більші, ніж результат кінцевий. І чи будете ви цим задоволені? Потішите своє его так, тому що ви щось досягли, да? Ви, типу, виграли. Але тут у нас ось ця карта, вона зазвичай, на неї зазвичай кажуть, як пірова побєда, да? От, тому навіть якщо ви досягнете своєї мети через це рішення, то його наслідки максимум просто потішать ваше его. До речі, як можна знайти спільну мову? Не сприймайте будь-які коментарі людей в штики, тобто не сприймайте людей як ворогів в даній ситуації і з приводу даного рішення. Тому що тут може бути таке, що ви дійсно будете сприймати будь-які коментарі, будь-які поради людей в штики, і це провокуватиме конфлікти, це, звісно, знизить рівень вашого задоволення. Не всі люди бажають вам зла, тому, можливо, це вам допоможе. Так, і остання позиція, остання карта, дане рішення. Дане рішення супроводжується дуже таким негативним емоційним планом. Тут можуть бути і сльози, і істерики, і розчарування. Можливо, це рішення пов'язане з, наприклад, вашою мамою, можливо, ви мама, і пов'язане воно з вашими дітьми. Також в тому числі може бути рішення щодо одруження, да, щодо розлучення. Тобто не одруження, а розлучення. Да?
І досить важко воно вам дається. Тут є якісь перепони. Або ви змушені приймати це рішення. Я б сказала, що ви змушені його приймати, тому що так склались обставини, так вже є, да, і ви цим розчаровані. Але так треба. Так треба, бо вважається, що це найбільш об'єктивний, найбільш практичний варіант, можливо, так правильно. І це дасть певну цінність. Які наслідки матиме це рішення для вас? Перше, це дасть змогу заспокоїтись і прийти в рівноважний стан, і згладити певну цю ситуацію, можливо, її закрити, да, ось це розчарування.